Може шляхами поколінь крізь сирі дні, крізь бурі і свавіля, де кожен крок стирає чорну тінь у розпачі, на грані з божевіллям За цінності, що маємо в душі, несемо хрест та не назнав покори. в нас лється кров, хтось дуже нагрішив, знов топить землю непоправне горе. Та наш народ в кайданах не вмирав. Хоч нищить нас віками і розпинають. Щоразу він з руїни Воскресав і в цій війні кати нас не зламають, в нас смужній дух і сила поколінь, що крізь віки гартована в тривозі. І правда, хоч гіркіша за Це пам'ять тих, хто пам в цій дорозі. У кожнім серці віра в майбуття палки, вогонь надія. Ми не раби. Ми хочемо життя у вільній, незалежній Україні.